Мабуть, Довбишу надавали за Мотрю всякого добра.
Та де? Обіцяли і коври, і телевізора. Принесла один чайник і цей, що сухарі сушити, вони там вискакують. Господи, боже ти мій. Тостер.
І все.
Ні, ну може ще щось принесли? В комнаті заховала, я ж не бачила.
По хазяйству хоч крутиться робоча невістка. То ваша.
Робоча. А моя робоча тільки їсти. О, Боже мій, я тако думала, що багаті можуть і зварити, і спекти. Ні. Все треба вчити. Каші нормально зварити не може. Якщо не доглянеш, такого борщу напортуєш, що собака не їсть. А вже рота до мене відкриває, хай Господь милує. Я їй слово, вона мені три. Я їй слово, вона мені десять. А лінива яка. Отако ранку підійду, скажу: доця, вставай, доця, вставай, бо вже ж не рано. Вона вивернеться, як та кобила на кроваті, тільки сопе. От кобили чую! Я тобі зроблю, сука.